Всім привіт! Розібрав Г Б Ц, підтер клапанці були, да, вони при е, самі посадочні міста були вже, ну, в кратерах таких невеликих. Я заливав бензин в ці колектора, і воно протікало. Там більш та менше за п'ять секунд вже протекло. Да, вже, звісно, требують більш ретельного ремонту клапана. Тобто сідла вже повипускалися, клап... самі клапана ще в гарному стані. Може, вони були нові, не, не пам'ятаю, міняв. Е, втулки направляючі, всасуючі, вони все-таки розшатані, мають деякий люфт, випускні в чудовому стані, може, колись це хтось робив, чи я робив. Не пам'ятаю вже так, вроді би і небагато тут пройшло. Вот. І виходили випускні, хоча не розумію, чого і випускні втулки, направляючі втулки, вони в доброму стані, але мокротиння було. І ще мокротиння може бути за оцього місця, де кріпиться колектор різьбовий. Він виходить прямо, прямісінько там, де штанга проходить. І тут небагато і немало, десь півтора сантиметра. Півтора сантиметра, і вже можна зажати саму штангу. Вон. Тут буквально, вот если взять, вот, раз, он вже появилось. Хоча це вже багато, вже штангу буде зупинять. Ну, от. Не знаю тут, що вам показати. Хто знає, це приблизно два сантиметри, але це менше, тут півтора сантиметра. Може, і сюдою також. Вона з'єднана зі штангою. І сюдою також мокротиння може появлятися. Хоча я ставив, коли була моя зборка, е, вичищав герметик, фіксатор. Ну, таке воно. Може, і сюдою проходить. Що цікаво, що вони якраз стоять. Хоча я не знаю, чи вони так зробили констру... конструкцію білоруси, що попадає прямо на штангу. Хоча вот тут повноцінне тіло можна було закріпити.
Можна було закріпити, не знаю. Ну хоч от, хоча як так чи так. Не знаю. Ну так зробили. І всі вони попадають на штанги. Всі, що першому попадають на штанги. Можна і штангу длинним болтом зажати. От. І ще така проблема. Прокладка. Тут йде масляний проход. І сюди він виходить. Тоже от держи, держи до якогось моменту тут. Потім починає підтікати мастило, обсирає. Пробачте за вислів, ну по-другому тут не скажеш. І тече, і тече. І вроді небагато, а засрантя дуже багато робить. Так, помпу. Помпу поміняти в МТЗ, це ще теж ще та справа. Вон ця помпа, що я вам казав. Новенька, не знаю якого виробництва вже. От. Щоб її сюди вставити, легше зняти головку. Викручуєш три болта, дифузор викручуєш і витягуєш її вгору. І чудово вона витаскується. В случаї, якщо вам головка не треба витягувати, і ви такі заморочні, вам легше буде зняти сам радіатор. В ідеалі зніметься. Но якщо ви е, якийсь мазохіст, то починаєте оце все робити. Генератор стягуєте і починаєте оце все отако сюди витягувати. Також виходить, але треба мати навики. Так, хорошо, що по той е, білорусовській? Не скажу, чи так, но так все на неї маркировка вся є. МТЗ, вісімдесят, все. Все файно вона, все до чо. Вон там та фібра. А в неї з'явився люфт. Так, як вам показати? Не то, не то пальто. З'явився люфток. Не знаю. І року не пройшло. Казали, що це оригінал Білорус. Ну вона, повірте мені, нас... О, якщо бачите, рухається і вперед трохи, і назад, і качається. Ну, я скажу, що вона Потихеньку прокапуло, але можна за цілий день в полі було щось зробити. Потім підлять десь. В принципі, я і працював і по два дня. Хоча витікало, в принципі, соти верхні були голі, ну так і працював. Так. Всім дякую, хто дивиться, кого такі ж питання з'являються, теж діляться, передивляюсь. І бажаю, щоб цей конструктор всім працював і тішив нас. Всім дякую. Лайкайте, дизлайкайте. Всім ось так.